Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося таке питання, тому що знову говорять про а, те, що м, війська НАТО. Ось, і наскільки я зрозуміла, така є інформація, що не Зеленського, ні Єрмака вже ніхто не буде питати. І так, що там з військами НАТО? Тому що м, зараз обговорюється це у, серед країн НАТО. І так, чи вирішиться це в цьому році? Виглядає, що да, вирішиться. Про це буде, не буде так багато говорити. Ось. Наскільки я бачу, ось з цих карт, так, можна сказати, що дійсно щось прокинеться в європейців, щось дійсно, вони вийдуть з цього, знаєте, такого в стороні. Хата з краю, нічого не знаю. Тут більш, більш активніше почнеться. Так, активніше. Більш активніше, я бачу, починається. Якось так. Вони вийдуть, знаєте, з тої, як би це сказати, своєї комфортної зони вийдуть. Якось так, прокинуться, тому що, ну, тому що загроза, велика загроза. Вже, розумієте, наскільки я розумію, зараз я докладу і туди спробую, бо кажуть, що ходять, ну, чутки, спеціалісти говорять, що ця війна вже виходить за рамки. Тобто її, тобто за кордони України вже вийшла. Так? Ну, не в, не в прямому смислі, а зачепила весь світ. І вони бачать, що це наші кордони же ж. Ми говорили вже про це в якомусь відео минулому, на минулого тижня маю на увазі, ми говорили про те, що за Сирського здали п'ятсот квадратних, більше, ніж п'ятсот квадратних кілометрів відступили наші. Розумієте? І це розуміє і Європа. Тепер вже Зеленський великої ролі з Єрмаком не грають. Що б вони не робили, які би вони лідерами не були, потужними і сильними, і, ну, в лапках, які вони там в Тайм собі позамовляли сторінки, що вони там великі пупці міра. От. Але тут уже, розумієте, тут уже насувається. Вже, розумієте, вони, що розуміє Європа, НАТО, світ, що вони вже одного разу ось так пропустили щось. Це вже було в них, і вони це пропустили, не звернули на це увагу. Дивимося результат, чи будуть е, військові. Будуть. Будуть військові. Будуть військові, будуть. Оце добре. Да, будуть. Так, це було до того. Да, да, вони бояться, все ж таки бояться. Ви знаєте, це вже рожеві окуляри, рожеві окуляри, в них вже виходу нема. Тобто у світу НАТО вже бачить, що виходу нема. На владу надіятись не можна. Ось, і їм треба все брати. Тобто я бачу, що дійсно можливо, є така можливість до кінця цього року, що НАТО, війська НАТО будуть в Україні, мої дорогенькі. Я вірю в це. Я вірю в це, тому що це загроза для а, цих а, європейців. От так. От так, мої дорогенькі. Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!